Тим більше хочеться якихось нових вражень. От, вражень, тому що ми вже розуміємо, ми нанесли на собі, і ми ходимо і розгадуємо ноти. Ага, тут е, вроді ванілька, отут трояндочка, тут десь пачулечка заховалась, а тут даже перчик десь. Ой, навіть аміак десь почув, якийсь спирт. А от той блогер казав, тут такого немає. А моя подруга нанесла, на ній більше троянд було, а на мені якась землистість. І ми це ж ходимо, нам наскільки це його треба почитати, подивитися, як на себе нанести і зрівняти свої враження. Привіт усім! І це я знову з вами Антоніна. Дуже вдячна всім, хто завітав на мій канал, хто підписується, коментує, розповідає про свої різні парфуми. Дуже я вам вдячна. І сьогодні, ви знаєте, хочу з вами поговорити про таку тему. Дуже багато ви запитуєте, пишете мені, питаєте. От п'ять топів самих комплементарних, самих стійких, самих гарних таких ароматів. І я підібрала для вас добірочку і хочу з вами сьогодні про них поговорити. І перший у мене буде аромат від Dior Sauvage чоловічий. Дуже гарний, прекрасний аромат чоловічий, на який дуже багато буде компліментів. Такий аромат в моїй колекції є. Я дуже полюбляю цей аромат свого чоловіка, мій чоловік його полюбляє. Це у нас від Chanel Sauvage. Це аромат, який, ви знаєте, чоловік як надіне цей аромат, от він, ти благоухаєш і відчуваєш з нього цей аромат, і ти зразу відчуваєш, що це самовпевнений, самодостатній, такий гарний, умний, ну, впевнений в собі чоловік. І ви знаєте, цей аромат, як відчувають гарні паняночки, вони злітаються на цього чоловіка, як ті бджілки на мед, тому що вони відчувають, що тут дуже прекрасний гарний аромат, і просто любий чоловік в цьому ароматі не буде так благоухати. В такому ароматі буде благоухати тільки самодостатній, впевнений, умний, грамотний, знаючий собі ціну чоловік. Ну, це такий. Що тут я можу ще сказати про цей аромат? Це фужерний, свіжий, деревний такий аромат. Дуже багато в ньому бергамоту, аброксану, лаванди. Ви знаєте, дуже шлейфовий, стійкий, ухожений, прекрасний буде чоловік в цьому ароматі. Так що зверніть увагу, спробуйте, в кого є, розкажіть мені, будь ласка, про цей аромат. Слідуючий в мене буде аромат на другому місці, ви знаєте, Baccarat Rouge п'ятсот сорок. Теж прекрасний, гарний аромат, дуже комплементарний, дуже стійкий. І ви знаєте, він не менше двадцяти чотирьох годин буде на вас держатися. Дуже багато про нього, ну як вам сказати, ведеться різна розмова. Одним він дуже подобається, другим ні. Одні його хвалять, другі наоборот не в захваті від цього аромату. Але що я вам скажу? Це такий аромат, як той дорогоцінний камінь. От дорогоцінний камінь. Може, одним підходить, другим не підходить. Одного він подобається, другим ні. Цей аромат ви не спутаєте ні з чим. Він такий солодкий, гурманський. Тут дуже багато жасмину, амбри, кедра. Він східний дерев'яний. Ну, що я вам скажу? У мене цього аромату зараз немає, але в мене був. Він був у мене цей аромат, дуже гарний, прекрасний, все. Я його не могла на собі носити, тому що в мене є дуже багато відеооглядів на цей аромат. Можете зайти на мій канал і подивитися про нього. Я там показую його, розповідаю дуже так про нього багато. Він на мені якось не так сідає гарно, він на мені не дуже красивий, як для мене. Хоча окружаючі знайомі з мене благоухали його аромат, і вони казали, що дуже гарно відчувається. Але на моєму чоловіку і на мужчинах я його полюбляю. На мужчинах він дуже красиво. Це такий, я ж вам кажу, це такий просто як безцінний, дорогоценний такий камінь, коштовний великий. Дуже гарний аромат, дуже стійкий, прекрасний, мінливий своїм хара... своєю харизмою і своїм характером. Е, ну, такий солодкуватий, гурманський і дуже стійкий шлейфовий. Компліментів на нього буде у вас маса. Прекрасний аромат, нічого не можу сказати. На третьому місці у мене, ага, і ще за Бакара Руж вам скажу, що це буде, він унісекс. Він як на чоловіках прекрасно буде дивитись, так і на жінках. На третьому місці я в свою добірку добрала від Lancôme La Vie est Belle. У мене від La Vie est Belle роза. Ну, троянда, українська роза. Але що я вам скажу? Цей трошки легший. Теж прекрасний, гарний. Є в мене добірка на каналі, я робила, розповідала. Хто в мене підписаний, дивиться, добре його знає. Він похожий теж на цей е, аромат, що в мене роза. А просто тут у рози, бачите, темніше, тут світліше, а у La Vie est Belle він просто такий розовенький, але із розовеньким таким галстучком, отакий він. Дуже гарний, прекрасний, непоганий ароматик, але в мене це свіжіше. В мене La Vie est Belle була, є, теж залишилася, так як і Бакара Руж в окупації, так що там десь <laughs> рашистки наносять його на себе, благоухають. І не тошнить, напевно, їм. Ну, що зробиш? Нічого. Прийде время, купимо другий. Якось буде все. З часом вернеться, я надіюсь. І що я вам можу сказати? Це аромат солодкий, квітковий, у ньому дуже багато ірису, ванілі, пачулі. Це я розповідаю за La Vie est Belle. Він у топі жіночих, таких прекрасних, теплих, таких, ви знаєте, комплементарних ароматів. Це аромат, який приносить щастя. Жінка в ньому розквітає, робиться красива, гарна, ухожена, сексуальна, ніжна, як ота трояндочка. І коли ви цей нанесете на себе аромат і вийдете у люди, він приносить, ви розумієте, це так як ота усмішка. І вам в цьому ароматі хочеться усміхатися, мріяти, парити десь в небесах. І ви знаєте, люди буквально зупинятимуться і будуть вам ну, давати дуже багато таких компліментів, будуть питати, що це у вас за такий гарний аромат. А чоловіки, коли будуть відчувати на вас цей аромат, вони будуть дуже багато вас осипати компліментами, бо їм буде хотітися дарувати вам букети квітів, за вами ухажувати, десь хотітимуть вас пригласити, хотітимуть бути біля вас, тому що в цьому ароматі не може бути якась така вульгарна, така неухожена паняночка. В цей аромат завжди надягне на себе панянка з гарним, прекрасним смаком, ніжна, знаюча собі ціну, кокетлива, щаслива і така, ви знаєте, сексуальна паняночка. Дуже гарний сексуальний аромат, привабливий, з гарним таким своїм звучанням. У мене є троянда, ви знаєте, вона нічим не хуже. Зараз нанесу на себе чуть-чуть, щоб оновити. Так, тут є стержень, характер класичної La Vie est Belle, але тут більше вже трояндочки додано, він трохи ніжніший, спокійніший і не такий солодкуватий. Теж прекрасний, комплементарний, паняночка або ніжна така, ви знаєте, дівчинка чи там якась жіночка надягне на себе цей аромат, зразу омолоджується, получає дуже-дуже багато компліментів. Чоловіки полюбляють жінок і панянок, коли вони надягають оці аромати від Ланкома. Спробуйте, може в кого є, розпові... я буду дуже рада, хто розповість мені про свої враження, про свої парфуми. Мені це дуже подобається, особливо лінійка ланкомовська, вона прекрасна, вона жіноча, вона така, ну, от, еталон жіночності, так я вважаю. А як ви вважаєте, напишіть мені, будь ласка, розкажіть, я буду дуже вам за це вдячна. На четвертому місці я б теж сказала, про чоловічий хочу сказати парфум від Шанель. От Bleu de Chanel. У мене і в мого чоловіка аромат від Bleu Chanel тільки молочко, от бальзамчик. Бальзамчик після бриття мені дуже подобається, коли чоловік його наносить. Він, ви знаєте, в цьому, ну, якось ми парфум був у нас колись був, але теж остався в окупації. У нас моя колекція трохи багато осталась в окупації. Я її всю не змогла забрати, яка була можливість, то я вспіла вивезти, а коли вже була окупація, то вже не вспіла вивезти, так що деякі парфуми в мене ще остались в окупації. Ну, що зробиш? Головне, що всі живі, здорові і вся сім'я збереглася, а це діло наживне. І що я вам скажу? От Bleu от Chanel, тут такі ноти, в ньому дуже багато цитрусів, деревини, грейпфруту, кедру, імбирю я відчуваю у ньому. Він такий дуже елегантний, сучасний. Ви знаєте, я цей аромат бачу ідеальним для офісу. От для офісу і для побачення. От для побачення це аромат. Вообще. В цьому ароматі чоловік, коли надягає, ви на нього дивитеся, з нього благоухає такий ніжний, прекрасний такий аромат. І ви зразу відчуваєте, що цей чоловік – це мужчина, який знає, що він хоче в житті. Він цілеспрямований, він самодостатній, він знає собі ціну, він умний, він знає, що сказати, що зробити. Він, знаєте, чоловік свого слова. Ну, я так вважаю. І люди це відчувають, понімаєте? Коли от цей аромат надягає чоловік, люди, які з вами общаються, які вас знають, вони зразу відчувають ваш стержень. Вони зразу відчувають, що ви людина, яка знає, чого хоче в цьому світі. Ну, я так вважаю. Дуже прекрасний, гарний аромат. Спробуйте, а в кого є, розкажіть мені, будь ласка, які у вас враження від цього. І я думаю, що я обов'язково, ось як буде день народження, я обов'язково хочу подарувати своєму чоловіку цей аромат, тому що це аромат такий ухоженості, цінності, еталон чоловіка, я вважаю, не вульгарний, а от ти вдихаєш цей аромат з чоловіка і зразу відчуваєш, що це чоловік, який вже все пройшов у цьому житті, який знає всьому ціну, в якого, ви знаєте, якщо він дав слово, значить воно так і буде зроблено. Він кокетливий, він з харизмою, але він знає, що він хоче в житті. І це відчувають панянки, це відчуваємо ми, жінки. Ми зразу це відчуваємо. А ми, жінки, що хочемо? Ми хочемо, щоб наші чоловіки були самодостатні, щоб нам було як за кам'яною стіною, щоб нас любили, поважали і щоб ми відчували від своїх чоловіків стержень і гарний аромат, як то кажуть. Ну, це так ми пошуткували. І на п'ятій східниці в мене, на п'ятій ступеньці в мене буде, вибачаюся, аромат Ariana Grande Gloud. Ви знаєте, чому я підібрала цей аромат? У мене його немає, але я його відчувала, були в мене тестери, я його знаю. Для себе я не хочу, тому що, що я вам скажу, от він теж дуже подобається усім, але він дуже гурманський, трошки солодкуватий. Ну, я не дуже полюбляю аж чересчур солодкі аромати, але його дуже полюбляють люди, і в кого є, бренд дуже хороший, оцей Гранда, він мені подобається, Gloud. Він Бюджетний. От він бюджетний, але він не поступається ні чуть-чуть люксу, ви розумієте? Він мені нагадує дуже сильно, коли я його вдихаю, Бакара Руж. У ньому дуже багато гурманських солодких нот і дуже багато кокосу, ванілі. Він такий праліно, ну, праліне дуже багато. Він такий солодкуватий, от дуже похожий він мені на Бакара Руж, але в ціновій категорії, ви ж розумієте, він набагато е, доступніший, стійкий, шлейфовий, непоганий. І ви знаєте, коли ви це надягатимете аромат, він так, як наче теплий пледик, він дуже вам нага... дуже так, ну от ви загорнулися, вам тепло, він як ті обійми теплі, він так обіймає вас, як ті обійми, він як отой кокон напроти вас. Дуже багато летять на цей парфум компліментів. Вони як оті сніжинки летять на вас і падають, і покривають. Дуже полюбляють чоловіки, жінків, у таких паняночок молодих. Він підійде і молодим, і старшим, середнім. Гурманський, кому подобаються гурманські парфуми, зверніть свою увагу, попробуйте його. Не всіх же в нас є такі великі кошти, щоб ми могли придбати Бакара Руж п'ятсот сорок. А це аналог, але він набагато бюджетніший, дуже гарний, прекрасний аромат. Я думаю, в кого такий аромат є, він його полюбляє, тому що він вже купив його, значить він полюбляє. А от які у вас враження про такі аромати, які я підібрала сьогодні п'ять топ комплементарних ароматів. Чи є вони у вас, чи немає, які у вас враження про них? Я би дуже хотіла почути вашу думку. Я би дуже хотіла, хто завітав на мій канал, щоб ви обов'язково підписалися, щоб надалі ви змогли бачити і слухати про різні парфуми, про нові мої відео, про мої враження, які я от хочу виразити свої, про нові парфуми, які я вживала. Я би хотіла, щоб ви написали свої враження, які вам подобаються. І я б дуже хотіла, щоб ви мені написали в коментарях, які у вас є фаворити. Я постійно в пошуках нових і нових фаворитів. Я дуже люблю, коли ви мені пишете такий, такий парфум, я зразу хочу його знайти, почитати, познайомитися з ними, піти десь потестувати, заказати пробничок і випробувати. І ви знаєте, що ми ж такі грамоманіяки, які все мало і мало і мало різних парфумів. І чим більше у нас в колекції появляється різних парфумів, тим більше і більше нам хочеться їх спробувати. І нам вже хочеться не просто простих, нам хочеться більш таких складних, таких сильніших, тому що наше вже обаяння, воно хоче щось новенького, воно вже починає відчувати, і воно робиться баловане, йому хочеться нових вражень, хочеться щось новенького, щось випробувати, щось Ви знаєте, оце чим більше ароматів різних пробуєш на собі, тим більше хочеться якихось нових вражень. От, вражень, тому що ми вже розуміємо, ми нанесли на собі, і ми ходимо і розгадуємо ноти. Ага, тут е, вроді ванілька, отут трояндочка, тут десь пачулечка заховалась, а тут навіть перчик десь. Ой, навіть аміак десь почув, якийсь спирт. А отой блогер казав, тут такого немає. А моя подруга нанесла, на ній більше троянд було, а на мені якась землистість. І ми це ж ходимо, нам наскільки це його треба почитати, подивитися, як на себе нанести і зрівняти свої враження з враженнями навколишніх людей, які свої висловлювали, і зрівнятися. Оце для нас саме головне, я рахую, парфуманяків, які от складова, чого ми хочемо. Оце саме більша ізюминка, яку ми все время хочемо. Ново, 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 ново. Ми як оті наркомани, ви знаєте, ми не можемо догнатися, і нас вже дуже сильно не можна, ну як не здивувати нічим, поки ми самі себе не здивує, не здивуємо і на собі не випробуємо цей аромат. Ну, це мої такі враження, не знаю, які у вас, напишіть, мені буде дуже цікаво, я дуже полюбляю, коли ви пишете. Мені такі цікаві коментарі, мені так цікаво, це в мене прям настрій піднімається, в мене прям аж, знаєте, як ота <laughs> жага до життя просинається, ну якось так. Так що до побачення, підписуйтеся, не відписуйтеся, тому що щось, я не знаю, на останнє відео чомусь люди відписалися, не знаю, чому, що не сподобалося. Лучше би написали мені, що вам не подобається, щоб я могла виправити, зробити якесь, може, відео хочете, щоб на ваші запитання. Ну, на цій ноті будемо закінчувати. До побачення, до нових відеозустрічей.